Добрий день. Добрий день.
Знімайте, що то робиться. Знімай, йди далі трошки. Знімай, знімаємо все, знімайте все, все, що робиться.
Знімайте, палату.
Знімай. Всі. Всі. Що ти форму зніми? Всі. Яке в нас свавілля робить? Такого ніде нема, тільки в Бродах.
Знаєш, це відвести.
Ну нічого, ніде такого нема, тільки в нас в Бродах.
Е, районі. Бо Богдан не має з собою е, протоколу про адмінправопорушення.
Так, так, так. Рішення суду, ви не маєте повного права.
Адміністрацію.
Е, нічого страшного,
Або...
То все до одного місця.
має бути рішення суду, це є приватна
Так, що ви робите?
Добре, так коли рішення, від рішення суду.
власність, то є незаконно, ваші І хто то бере, покажіть номер посвідчення, ми перепишемо.
Ага. Ага. А зразу взяти камеру ніде не можна.
Треба переписати вас і купити.
Ні, ви нам...
Що, хто ви і що ви є.
Так.
Посвідчення дайте нам.
Ні, ну бо тут на- наразі цей.
Ну,
Дайте зняти посвідчення на камеру. Хто ви є, що ви є.
Наразі просто не можемо виконати рішення.
Дайте посвідчення.
ну, ми перепишемо зараз сто Так.
От державний То що робити? Ну, посвідчення вам пред'являв.
Дайте своє посвідчення на камеру.
Це перешкоджання діям державного виконавця.
На камеру дайте посвідчення. Хай пред'явить посвідчення на камеру.
А вони я не хочу
Зараз подзвонимо ще на сто два.
Так.
давати на камеру.
Посвідчення, хлопці, покажіть, будь ласка.
Добре.
Такого, такого ніде немає, тільки у нас
То нічого страшного.
Якщо ви маєте право...
Ну, законодавство.
ні в Києві, ніде такого немає.
Хлопці, якщо ви маєте право, ви дайте своє посвідчення.
Є, є в адмінкодексі. Так, м, е, не цей, неявка за викликом, перешкоджання діям, там до тисячі триста, тисяча, тисяча триста, тисяча сто тридцять гривень штраф.
Завтра буде в інтернеті. Хай завтра буде в інтернеті. Так. Завтра буде в інтернеті.
Так. Я не пам'ятаю, так кинь в тому, кинь в кошику перешкоджання діям державного виконавця. Ну, да.
Фамілія, таке, таке ніде нема, ніде.
Так, зараз Діма прийде.
Так, ніде, ні в Донецьку, ні в Києві.
Посвідчення покажіть на камеру.
Я вам, я вам,
Покажіть, будь ласка, своє, хлопці, посвідчення.
Ваше посвідчення ще, будь ласка, покажіть і перепишемо ваш номер.
Будь ласка, покажіть посвідчення.
я вам посвідчення своє покажу. Ви хто є?
Покажіть посвідчення.
Ви хто є при виконанні? Забери, будь ласка, лишніх людей.
То нічого страшного, то нічого не страшного.
Ну, що ви, що ви таке?
Давайте це.
Ви покажіть їй.
Будь ласка, лишніх людей при виконанні.
То є незаконно, хлопці, має бути рішення.
Надя, завтра позов їм, я тобі заяву принесу, зразу позов їм даєш до
Хлопці, має бути рішення суду.
Ага, ви
суду.
Покажіть, будь
читали, добре.
На них, що вони грабують тебе, вони не мали права навіть туди
ласка.
Так.
зайти. Без рішення суду не мали права навіть туди зайти. Завтра срочно заяву в суд.
Ми маємо тут Конституцію, має бути рішення суду.
Суд і будеш, і будеш
В будь-якому випадку для ваших дій повинно бути рішення суду.
Так, то є незаконні дії ваші, хлопці.
А рішення суду буде, тоді приходьте і має, то, що ви маєте право, ви робіть, але виконуйте свою роботу. Ні, хлопці, ви без рішення суду, ви зачіпати майно людини не, не можете. Має бути рішення суду конкретно, що ви маєте право забрати чи описати.
Посвідчення покажіть на камеру.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
нема такого. То є добровільне. Закону такого навіть немає.
Ну покажіть, ми хочемо переписати, хочемо зараз не подзвонимо на сто два, нехай зареєструють.
Ага. Не праві.
Хто є, при- ви хто є при виконанні? Відійдіть.
Ми не при виконанні, ми є люди, до яких ви приходите. Ви прийшли сьогодні до неї, прийдете завтра до нас.
Ти не можеш виконати це, я викликаю проруб.
Викликайте, будь ласка, викликайте, ми ж не маємо нічого проти. Ви викликайте, ви покажіть свої, е, свої документи.
Ти? Богдан.
Документи свої покажіть, хлопці.
Які не є при...
Вам
Ви їй покажіть, от є власник товару, покажіть їй свої документи.
Завтра будуть в інтернеті.
Ви їй покажіть, Надя, переписуйте документи, перепишіть, е, перепишіть, будь ласка, прізвище, номер, переписуйте,
вона
Зніми
переписуйте.
вона ж переписала.
посвідчення, зніми, він показує. Зніми посвідчення.
Е, Надя, перепишіть номер сім.
Ні, зніми, нам треба посвідчення, щоб зняли.
Прошу пані, відійдіть, будь ласка.
Дай сюди посвідчення, щоб ми зняли.
Зараз подзвонимо на сто два.
Надо, не, не кричіть.
Дай посвідчення, щоб ми зняли.
Ви зараз самі позвонимо на
Є законне, є
Дай посвідчення.
це.
законне право ваше.
Дзвоніть, хай приїжджають.
Перепишіть, перепишіть прізвище. То дайте ручку їй.
Дайте руку.
По якому так має бути?
Я не дав вам руку, не маю права там давати руку.
Сама зніми.
Ви не в руки не беріть, ви, ви візьміть, перепишіть його.
Руки не беріть, перепишіть просто, да. Я переписую. Вона має руку, має право. Ну а чого не йде ніхто?
Закони.